A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я буду шукати предмети за алфавітом в Toca Boca. Також хочу вас привітати із першим серпням. Звісно, для багатьох це дуже сумна новина, проте так, вже пройшло два місяці літа, літніх канікул, і вже через місяць ми підемо в школу. Тому не забувайте про це і проведіть цей місяць з повним кайфом. Приємного перегляду! Ну а ми починаємо. Ну і спочатку ми йдемо у безплатний магазинчик Боб Сіті. Що ж, ну і тут ми беремо ананас на букву А. Беремо і рухаємося далі. Ну і далі ми йдемо на нульовий поверх творчої студії. Що ж, ну і тут ми візьмемо барабан на букву Б. Він ось тут от лежить. Ось такий от барабан класний, беремо і йдемо далі. Ну і наступна наша зупинка – це берег для каякінгу. Що ж, і тут ми візьмемо весло на букву В. Я вибрала ось таке от персикове. Беремо і рухаємося далі. Далі ми переходимо у післяшкільний клуб. Ну і тут на букву Г ми візьмемо гітару. Єдине, треба вибрати яку, або ось таку от, або ось таку от просту. Ну, я, мабуть, ось цю от візьму, вона мені більше подобається. Беремо і нарешті рухаємося далі. Наступна наша зупинка – це город. Ну і на букву Г я знайшла тільки ґрунт. Да, хоч він і в такому е, глечику чи що за таке, проте мені здається, що це все ж краще, ніж нічого. Тому беремо ґрунт і переходимо далі. Тепер ми йдемо у лижний прокат, або ж також він називається Чілі Банс. Що ж, ну і тут ми візьмемо дерево. Е, да, це трошки так нестандартно, проте ось таке от деревце ми візьмемо миленьке, е, закриваємо і переходимо далі.
Далі ми листаємо, листаємо, листаємо і йдемо на перший поверх молу. Ну і на букву Е я не придумала нічого кращого, ніж електросамокат. Проте є один нюанс, я не можу його взяти в коробку, тому зараз треба буде знайти якогось когось, якусь людинку, якій можна дати цей самокат. Ось, наприклад, ось цьому чоловіку. Е, все, е, я взяла електросамокат, тому йдемо далі. І наступна наша локація – це ось такий от красивий крабовий ресторанчик. Ну і тут на букву Є я візьму тваринку, а саме єнота. Він сидить в цьому ось смітнику. Він такий миленький, прям взагалі я не можу. Беремо його і йдемо далі. За предметом на букву Ж ми підемо у ліс, а саме у ліс Воксволей. Ну і тут на букву Ж ми візьмемо жабу. Проте є один нюанс, у вас вона може бути на, ну, на якомусь іншому місці, тому що у мене на цій локації було дуже багато всяких перестановок, я тут дуже багато всього переставляла, тому можете пошукати таку жабу по, по локації, а взагалі такі подібні жаби, просто інших кольорів, є майже на всіх локаціях. Що ж, пора піти до е, стоматолога, і ми йдемо в стоматологію. І я думаю, ви вже здогадались, що на букву З ми візьмемо зуб. Ну, правда, ось такий от іграшковий. Беремо і рухаємося далі. На букву І я нічого не знайшла в Токабоці. А якщо ви щось знаєте, щось згадали, то можете написати мені в коментарі. І я зніму окремий шортс, ну а ми пропускаємо цю букву. Ну а зараз йдемо у магазинчик Пом-Пом. Тут на букву І ми візьмемо якусь іграшку. Е, я, мабуть, візьму ось цього пінгвінчика, він такий миленький. А взагалі будь-яку, в принципі, можна взяти. Йдемо далі. За предметом на букву Й ми йдемо на ось такий от осінній фестивальчик. Ну і тут, як ви вже зрозуміли, я теж візьму тваринку, і це їжачок на букву Й. Ось такий от він тут миленький, я б, можливо, хотіла б собі його колись завести як домашню тваринку. Ну а тепер після їжачка ми йдемо до ветеринара. Ви, скоріш за все, спитаєте, що може бути на букву Й? А я знайшла, і це йод. Він ось такий от. Беремо і йдемо далі. Ну і наступна наша зупинка – це вокзал.
Ну, і як я думаю, ви вже зрозуміли, на букву К ми тут візьмемо квіти. Єдине, треба вибрати якісь. Я, мабуть, візьму ось такі от соняшники, вони досить красиві. Беремо і йдемо далі. Ну і тепер ми йдемо на кухню вишуканого ресторану. Що ж, ну і тут на букву Л ми візьмемо лимон. Так, беремо. Окей, дубль номер два. Окей, ну з третього разу точно має спрацювати. Так, пробуємо ще раз. Да, нарешті поклалось. Ну, нарешті я взяла цей лимон. Тож тепер нарешті ми йдемо далі. І поки що остання наша зупинка – це магазинчик Bob City. Тут на букву М ми візьмемо манекен. Так, тільки треба зняти з нього всі ці аксесуари. Ось такий от манекен, беремо його, і це все. Що ж, ну і на цьому моменті моє відео добігає кінця. Також хочу зазначити, що це була лише перша частина, і найближчим часом я зніму другу частину, тож чекайте. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.